І всім привіт! З вами я, TermoMine, і в цьому відео по Standoff 2 ми відкриємо пару кейсів. Ну, як пару? 6. Ой, ні. 5 кейсів і один стікер-пак. Давайте почнемо з стікер-пака, він найнудніший. Так. Все, почали відкривати і ну. І. Уа! Крута штука нам випала. Так, куди при. Так, давайте на. Так, щоб. Давайте на АК. Так. О, давайте сюди. Або. Ну, ви напишіть в коментарях, що краще. Куди краще. Я поки що його не використаю. Ну і порадити, куди краще на якийсь скін. Або зберегти його. Ну що ж, не буду затягувати на цьому стікеру. І починаємо відкривати Хамелеон тепер. Дай артефакт, надіюся, випаде або щось. Опа. Це нам треба. Це ми одобряємо таке. Так, давайте тепер Ревенджен. Так, і. Да ну. Ех, жаль, що випав такий скін. У мене він є. Ну, давайте хай буде в нас. Тепер відкриваємо фабуль. Так, пролетіла Аркана. Так, ну, це теж таке собі. А, навіть може дорожче, надіюсь. А, і мені він приємніше на око, ніж ці два. Ці два, ну, такі я буду залишати, думаю, поки що. Ну, ви теж напишіть, чи їх продати краще, чи на крафт залишити. Що ж, а ми відкриваємо тепер кейс оцей. І. Опа, ще один АКР. Ну і останній кейс. Так. І хоч надіюся, щось цінне. Якийсь, наприклад, юспик або на G22. О! Дивіться, який крутий скін. Хотів би я такий. Дивіться, який крутий. Надіюся, він на це і є випаде нам. Або Веном. О! О, крутий, дивіться, який крутий скін. Ура! Мені нарешті випав скін якийсь нормальний. Так. Застосовуємо, звичайно ж. Застосовуємо. А, у мене ж точно він є ж. Так, ну. Ну на. Так. Найти на ринку. А, норм. Так, 0,17, 0,17. Так, ну. Давайте, значить, продамо його. Так, оцей. І давайте на.
0. А, ні, давайте 0,20. Це норм буде. Я надіюся, в нас куплять. Так, 0,20. Дивіться, скільки скінів по 0,20 таких. Так, стоп. А, ні, це не наша. А, і дивіться, в мене який. Це новий аккаунт в мене. Ось такий ID, ось такий нік. А, і дивіться, яка в мене статистика. 1,96 КД. Я просто добре оце гулять навчився тепер. Зіграно матчів 16 на цьому аккаунті. Так, а хіба я. А й дивіться ще. Так, пострілів, влучань. Ну, це я пострілів кучу робив просто. Дивіться, так, ось такі. А, і дивіться. Ще ось таке є. Таке, таке. Ну, на цих збройках у мене немає кілів. На цих нема. Навіть на М60 нема. Хоча наче я робив кіл. А ні, не робив кіл. Ну, АКР найбільше. І ФНФ, а також Кімбо і М4А1. Ну, це 5 найкращих зброї. Ось це. А, і ще М4. Так. Так, історія матчів. Ага, так, вчора. Ну, поразка була. Звичайно ж. На жаль, так, тепер. А, дивіться прикол. Тут оцей G22, далі USP, далі P350, далі Desert Eagle, так 9, FS, ще щось. Ну, дивіться, ну, так, прикольно. А на останньому спас. Ну, прикол. Так, дивіться, ось ця статистика моя ще. Вбивств ножем було 6. Клатчів 0. Максимально низько вбивств 9. Ну, це норм. Ну. А іноді я буваю за раунд десь по 40 кілів. Ну окей, думаю, вас не буду затягувати. До наступних зустріч і бувайте. А ще пишіть в коментарях, чи потрібно це, чи хочете ви ще по стендофу щось побачити, якісь відео. Ну, а ми на цьому закінчимо відео. До наступних зустріч і бувайте!